Всесвітня підтримка України. Цього разу завдяки плідній співпраці іноземних партнерів та представників області Хмельниччина отримала нову партію гуманітарної допомоги.
Ми маємо таку практику, розсилаємо запити на різні міжнародні гуманітарні організації для того, щоб залучити гуманітарну допомогу для забезпечення потреб внутрішньопереміщених осіб саме на обласний штаб Хмельницької обласної ради. І одна із організацій відгукнулася на наш запит і запропонувала надати допомогу демісезонними куртками.
Гуманітарна організація з Нової Зеландії ReliefAid передала Центру видачі гуманітарної допомоги при Хмельницькій обласній раді демісезонні куртки, шапки та рукавиці.
Для цього люди приходять, реєструються. Ми намагаємося максимально зручно зробити для них видачу цих товарів. Люди приходять, отримують номерочок і за цим номером приходять, обирають.
Переселенці кажуть, що допомога якраз вчасна, адже холод відступати не планує, а речі, з якими втікали від обстрілів, зносились.
Сегодня я получила две курточки для девочек, для меньших. Ну, как бы все нормально, всего вистачает. И жилье у нас есть, и помогают нам и продуктами. Все. Так что всем довольны.
Завдяки співпраці з новозеландськими партнерами вдалося отримати майже 5 тисяч курток, шапок та рукавиць.
Сьогодні вже який день поспіль внутрішньо переміщені люди, які отримали прихисток в нашій області з перших днів повномасштабного вторгнення, саме категорія ВПО отримає допомогу у вигляді, в цьому випадку це необхідного сезонного одягу для людей дорослої вікової категорії і для дітей за підсумками співпраці з нашими новозеландськими партнерами та організацією «Зелений Чорнобиль». Так, вже більше року повномасштабне вторгнення і більше року працює гуманітарний штаб в тиловому регіоні Хмельниччини, завдячуючи Збройним силам України, на базі театру Старицького, саме фоє, щопонеділка та щоп'ятниці. Допомога надається різна, починаючи від грошових сертифікатів, продуктів харчування, а саме вивози здійснюються на ту чи іншу територіальну громаду, які цього потребують. В даному випадку це необхідний одяг, це засоби особистої гігієни, дитяче харчування. Тож вкотре дякуємо усім міжнародним партнерам, які долучаються і опікуються нашими людьми, а також і свідомими подолянами, і свідомим хмельничанам, які привозять також за своєю власною ініціативою необхідну допомогу, яку потребують сьогодні переселенці, що отримали прихисток в нашій області.
Днями партію у 4 сотні курток передали дітям, які навчаються у спеціальних навчально-реабілітаційних закладах області.